Всім привіт! Сьогодні будемо готувати домашню картопляну ковбасу. Цей рецепт я дізналась, коли переїхала на Рівненщину, і хочу навчити вас. Для цього нам потрібно три цибулини, п'ятсот грам сала, триста грам фарша, це по бажанню, головка часнику, сто п'ятдесят мілілітрів молока, дві цілих п'ять десятих столові ложки манки, два кілограми почищеної картоплі та кишки. Ну і плюс сіль і перець чорний молотий. Я сало порізала кубиками, цибулю також кубиками, часник на м'ясорубці перекрутила разом із картоплею. Ну і далі процес. Жаримо п'ятсот грам сала, нарізаємо, ну, кубиками. Далі шкварочки наші винімаємо і додаємо до картоплі перекрученої. І коли виняли, у цей жир ми кидаємо подрібнену цибульку і жаримо до золотистого кольору. Потім цю цибульку разом із тим жиром все додаємо до нашої картоплі. Ось так. Фарш я також уже додавала до картоплі. Але ще раз повторюю, фарш за бажанням. Це чисто моя ініціатива. Далі в мене пішло півтори столової ложки солі. Десь пів чайної чорномеленого перця. Ну, це за смаком вашим. Все перемішали. Далі дві з половиною столові ложки манки. Також вмішуємо. сто п'ятдесят мілілітрів молока любої жирності. Знову все перемішали. І далі я буду начиняти кишки. У мене є спеціальна насадка для ковбаси, яка підключається до м'ясорубки. І таким чином один кінець я зав'язала шнурком, а на інший кінець я надіваю на м'ясорубку. Включаю м'ясорубку і потроху додаю фарш. І таким чином у мене наповнюється моя кишка. І виходить ковбаска. Ось так. Кишку ми наповнюємо не повну, десь трохи більше половини, на три четверть частинки, щоб вона потім не полопала. Ось так. І розподілили по всій довжині. І знову шнурочком чи шовковою ниточкою другий кінець зав'язали на вузлик. На деко я лью небагато води, чисто щоб воно покрило дно дека.
І вилажуємо нашу ковбаску. Таким чином, у мене вийшло два дека з тієї норми, що я зробила на ковбасу. Ось бачите. Далі ми голочкою, гострим ножичком проколюємо, щоб вона не полопала під час випікання. І ставимо пекти в духовку на тридцять хвилин при сто вісімдесят до золотистого кольору. Ось таким кольором. І пос-, така має, такий вигляд має ця ковбаска. Ось подивіться, вона як гарно тримає форму свою. Дуже смачна, дуже раджу спробувати. Всім дякую, підписуйтеся на мене та ставте свої вподобайки. Буду щиро вам вдячна. Пока!